Привіт! Я Іван Андрусяк. І колись я був дуже-дуже серйозним і страшенно дорослим поетом. Що навіть коли ходив пішки попід стіл, і то був дуже серйозним і дуже дорослим. І дописався до того, що коли моя старша дочка писала ЗНО, то там їй по моїй творчості навіть питання було. Я подумав, що це катастрофа. Тому що серйозні, справді серйозні, справді дорослі тексти, вони для справді серйозних і справді дорослих людей. А з малявками треба балуватися. Ну а як же? Ото і будемо балуватися. Балуватися почнемо з цієї книжки, яка зветься «Стефа і її чакалка». Тут у цій книжці вже зараз цілих три повісті, а все починалося з однієї історії про те, як маленька чемна дівчинка одного разу була така нечемна, що темної протемної ночі по неї прийшла ось ця прекрасна, страшна чакалка. Чакалку я не вигадав. Чакалка реально існує. Там от на межі Полтавщини і Слобожанщини вона справді приходить до неслухняних дітей, таких як наша чемна дівчинка, яку звати Стефа, і забирає їх в отакий величезний звуконепроникний мішок. Он Стефа визирає, заодно забирає ще кількох її друзів, мішок великий, друзів поміститься багато, а що більше друзів, то веселіше, правда? І куди вона їх усіх понесе? Понесе вона їх усіх у темний ліс. І в темному лісі починається ціла купа веселих, капосних і розбишацьких пригод. Але пригод, не пригоди заради пригод, не сміх заради сміху, а всі пригоди і кожен сміх мусить бути з клепкою. Мені найбільше хотілося з цією книжкою і з усіма іншими моїми книжками зробити так, щоб за пригодами і за сміхом у кожної дитини і в кожного дорослого, який прочитає цю книжку, залишилося щось тут і тут. Вірші штука така, яка для будь-якого віку годиться, особливо коли вірші капосні і розбишацькі. От дивіться, коли дитина чемна, чемній дитині дають що? Солоденьке, смачненьке яблучко, грушечки, виноград, абрикос, а у мене ось абрикос. Я не полінюсь, абрикус, кісточку віддам, решту ням-ням-ням. Ще дістав би хтось абрикос, а я поділюсь абрикус. А коли дитина розбишака, ми беремо цю книжку, робимо ось так і отримуємо чупакабру. Віршів у мене багато добрих, капосних, класних і розбишацьких, не лише в цій книжці. Які знайдеться, такі годяться. Вони всі трохи прибацані. І нарешті найстрашніша з моїх книжок – ось ця.
Це історія про маленького їжака, який живе в лісі. А в лісі знаєте, яке життя? У кого гостріші зуби, у кого більші біцепси, у кого крутіший мерседес, той правий. А як маленькому їжачкові у такому світі не просто вижити, а зреалізувати себе, свій талант. У кожного з нас є талант, правда? От саме про це ця книжка. Книжка, яка зветься «Третій сніг», книжка, з якою ви будете багато сміятися, але будуть такі моменти, де будуть трошечки слізки в очах крутитися, тому що життя таке наше, справжнє. О, а найстрашнішу сцену з цієї книжки я вам зараз покажу. Най-най-най-най-найстрашнішу. Це сцена, це казка детектива, це сцена допиту підозрюваного. Дивіться, раз, два. Заховайтеся, заховайтеся. Хто боїться, очі можете заплющити. Раз, два. Ні, ну ви так несерйозно до цього ставитеся. А сцена реально страшна, так що у кого там не гаразд з нервами, краще відійдіть від екрана. Все, всі готові. Раз, два, три. І на фінал я вам маю розказати одну дуже-дуже серйозну історію. Ну, правда, письменники мають казати щось дітям таке серйозне, поважне. Та? Ну, це якраз буде серйозне і поважне. Це буде історія про мишку. За сьогодні сіра мишка з'їла вже четверту книжку. А така ж мала, майже як була. Докоряє миша мама, не читала ти їх, мабуть. А без цього ти не будеш рости. Це, дитинко, знають всі, миші й навіть люди. Не читаєш, а їси, користі не буде. Так, і два останні рядки ви повторюєте за мною. Я читаю перед тим, а ви тоді повторюєте. Це так, щоб краще запам'яталося. Ага. Це, дитинко, знають всі. Миші й навіть люди. А тепер разом. Не читаєш, а їси, користі не буде. Па-па.